Вітаю вас, друзі! Доброго часу доби всім. Не знаю, це буде ранок, чи це буде обід, чи це буде вечір, коли цей ролик вийде. Сьогодні у нас понеділок. Е, у мене в планах. Коротше, я знімав е, минул, минулий тиждень кожен день зміни і випадково переплутав карточки реєстратора і камери. <laughs> І, і видалив всі файли. Так що ми е, знімемо зараз фіналку по всім службам. Працював я десь е, два дні я працював по чотири години з восьмої вечора до дванадцятої, а ті всі дні десь по сьомої, десь по п'ять годин. Тобто це вийде п'ять двадцять п'ять і вісім, тридцять дві години праці. Кілометраж теж я вам не скажу, тому що я його не скинув. Ну, я минулого тижня заправлявся. Ось о двісті вісімдесят дев'ять кілометрів я проїхав. Мабуть, це за тиждень. Я не пам'ятаю, в який день я саме заправлявся. Тож, така ось получилась катавасія. А поки що я що хочу зробити? Я хочу переставити, я вже знову з планшетом, переставити планшет звідси, переставити його сюди. Не знаю, що це буде, ну, але спробую. Спробую, що з цього вийде. Вийде, значить вийде. Не вийде, значить поставимо його туди і будемо там користуватись їм. Планую вийти я о шістнадцятій, працювати буду до дванадцятої, тобто вісім годин. Як офісний планктон. <laughs> Ну що, вже шістнадцята, пора вмикатись. А в мене, знаєте, яка мисля з'явилась? Покатати сьогодні один болт Комфорт Бізнес. Бонус триста гривень за тринадцять поїздок і комісія десять відсотків. От цікаво, скільки потрібно часу, щоб зробити тринадцять поїздок. І взагалі, це реально чи ні? Рисковано, звісно, ну спробую. Не знаю. Це треба, мабуть, вмикати звичайний болт. Стандарт. А ну-ка, що тут по автівкам подивимось.
Куди прямуємо? Р Д вокзал. Так, ось о, болти. О, болтов сколько, да? Комфорти. Вже менше. Бізнеси. О, трохи більше. Тут поруч. Що, вмикати? Стандарт. шістдесят три гривні. А, це зі знижкою. Так, сімдесят. Комфорт сімдесят п'ять. Це, тобто шістдесят три робить Болт знижку, і мені робить теж знижку десять відсотків. Прикольно. Це десь, якщо тринадцять замовлень, триста гривень. Так, щось я не те увімкнув. То на кожне замовлення двадцять три гривні. <laughs> Увімкнемо Болт. Ну а що? сімдесят плюс двадцять три, дев'яносто три гривні. Майже як бізнес. А ну спробуємо, що в нас вийде. Чекаємо, шістнадцята нуль два. Нам летить перше замовлення, два і шість подача. Правда, їхати на Запорізьку. Ой, незручна така подача. А як це? Як це вони хочуть, щоб я туди завернув? Це, мабуть, друге християнське кладбище тільки через дорогу. Ну да, на парковці виходить. Ні, пропустимо поки що. Чекаємо наступне. Поки ми чекаємо наступне замовлення, подивимось, що в нас вийшло за минулий тиждень. Так, статистика. Так, поточний минулий. дві триста шість. Да. дві триста шість. Додати. Де цей? Uber. Uber. Та блін. Дохід.
Ой, я за музику забув. Так, докладніше. Так, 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 докладніше. Так. Мабуть, тут. Ні, докладніше. От сюди. Ух ти! П'ять поїздок за тиждень. шістсот сорок три гривні. шістсот сорок три гривні. Додати. Болт. Болт. Щотижня. Минулий тисяча триста п'ятдесят чотири. тисяча триста п'ятдесят чотири. Додати. Бонд. Бонд, Джеймс Бонд. Так, що замовлення? Відмовився, тепер замовлення не йде. Так, неділя. Так. три чотириста сімдесят п'ять відняти чотириста десять. три тисячі шістдесят п'ять гривень. три тисячі шістдесят п'ять. Ой. три тисячі шістдесят п'ять. сім тисяч триста шістдесят вісім. Уклон, Бонд, Убер, Болт. А, стоп. Я щось тут не так порахував, чи що? Чистий доход тисяча сто десять. Ой, ще менше. <laughs> Ще менше. Ну там, мабуть, якісь були ж бонуси, що ви гадаєте. Коротше, десь отака от вийшла сума за тиждень. Болт, ну давай, що ти стісняєшся? Давай. Відмовився і все, і тепер сидю. Ну а як я туди буду подаватися? Ну от реально. Пошел, развернулся, поїхав туди, потом надо доїхати до Бреуса, развернуться, поїхати по Бреуса сюди. Та ну це бред. Або їхати через цей, їхати отак. І ще довше. Ну яких там два з половиною. Там всі чотири кілометри подача. Якось так. Так, що ми тут закриваємо? Ладно, чекаємо. шістнадцята десять.
Закрыл, неважно. Можно было просто прийти.
Вот прикиньте, шестнадцать пятьдесят. Я уже включил тут все. Потому что я уже запарился сидеть. Бассейная шестя. Анастасия. Где-то на Цветаева или на Лазарева мы поедем. Оце перше замовлення. п'ятдесят хвилин. Майже. Трохи пізніше я включився, ну майже п'ятдесят хвилин я простояв.
Це просто треш. Це, мабуть, і називається, що нема праці від слова зовсім. <laughs> Блін, ну ладно, якось, якось попрацюємо, подивимось, скільки буде часу, щоб зробити стільки замовлень, скільки піде. Так, є перший сімдесят гривень. Тепер треба цю активність підняти до нормального рівня. Ну давай, давай, я вже згоден по сімдесят гривень їздить. Давай, тринадцять замовлень я повинен сьогодні зробити, щоб зняти зміну. <laughs> Я на Цвітаєва чотири, а у мене сімдесят чотири. І поїдемо на Балківську. Ха! Їдемо. Це вже цікаво. Це вже цікаво, що буде далі. Коротше, біда нас настигла. Я на замовленні. Очікую тут. А в мене відклеївся планшет, так що доведеться вимкнути пошук наступного замовлення. Потому що треба приклеїти планшет. Доведеться працювати з телефона, якщо не приклею. А приклеїти треба. Я вже звик до нього. <laughs> Він вже приріс до мене, цей планшет. Я подивився, у мене є двосторонній скотч. Зараз я це все зроблю, перероблю. Бо, блін, ще б трохи він впав. Я їду, думаю, що це в мене планшет посунувся. А він геть откле... отклеїлись оці зовсім штуки. І він уже так поплив. Я його встиг зловити, так би получив би біток. Був би біток з Одеси. Не з, не з Америки, а з Одеси. Скотч є двосторонній, зараз все зробимо. В кращому вигляді. Так, начебто приклеїв на двосторонній скотч. Добре, що він в машині в мене валявся. Бачите? А ви кажете, хлам, хлам. То фонарик пригодиться, стане в нагоді, то скотч двосторонній. Так, що, поїхали далі? Ой, що це таке, я не знаю. Так, поїхали.
Що там у нас робиться? Ні кефів. Ось в центрі там щось підгорає трохи. Пару хвилин прилітає Княжеська на Осташкіна сімдесят сім гривень. Поїдемо. Поїхали. Ти що, не русский? Називай мене не русский. Але з клієнта шістдесят дев'ять, сімдесят сім до сплати. Підтвердити. І у нас наступне замовлення Утьосова. Поїдемо на Воробйова за сто дев'ять. А ну, вгадайте, де я? Вгадайте, куди мене занесло наступним замовленням. Я вже скільки ж, шість замовлень зробив. Це я вже їду на сьоме. Сьоме замовлення. Зараз без п'яти сім. І буду їхати я у центр міста. І це не може мене не радувати. Гроші невеликі, але радує те, що якщо я зроблю тринадцять поїздок, я ще додатково за це замовлення отримаю двадцять три гривни. Гривни. Ой, що тут робиться? Ай-яй-яй-яй-яй. И это кто ж такое сделал? Я би даже сказав, зробив, хто це таке. Хто це таке зробив? Бідненький Нісанчик еле-еле їде. Бідолашний. Так, погнали. Так, ну що, Слободку побачили. Ленпосьолок побачили. А лишилось у нас Таїрова, Радужний. Чекаємо, поїдемо на Радужний. Ось якийсь дід з палкою. Це до мене? Блядь, із сумкою. От тебе, дядя Слава, ты давно был на Радужном? От тебе Радужный, получай. Получай, дядя Слава, Радужный. Вот такое.
Тепер ще тут десь треба стати. Де тут стать? Да. Тут особо і не станеш, да? Да. Пі. Да. Що, поїхали на свою стоянку. Що тут? Нема де стоять. Що вам сказати, недовго я стояв на Радужному. Прилетіло замовлення. До речі, геть поруч. Я дуже, дуже задоволений таким ходом событий. Зовсім поруч. Не пищи. Опа. Оце зараз я вам покажу подачу. Оце отака ось подача. Так, а що ми тут стоїмо? Вибач, друже, я тебе об'їду. Що там, блядь, став? Так. І ось отут десь мене чекає. Не помню. Марина, Ірина, не пам'ятаю. Так, треба розвернутись знову. <laughs> Знову розвернутись. Капець. Ой, ладно. Що там казати? Не поворачуй за мною. Не поворачуй. А тепер поворачуй. Отак. Отак. Камуфляжний друг мой. Так. Опа. Марина. Марина. Де ти, Марина? Гагарін Плаза. Привіт, Гагарін Плаза. Теж давно не бачились. Сьогодні ми все побачимо. <laughs> Так, скільки нам ще лишилось замовлень? Коли ми почнемо жирки возити вже? Відвеземо це все. Хвилин, хвилин десять я постояв. Я тільки встиг перекурити. І тут же замовлення прийшло. І поїдемо ми на Середньофонтанську. Чудо, чудо місто. От, що я хочу сказати. Ні одного комфорта, ні одного бізнеса не було.
Возю ж тока Болт. Зробив я вже, здається, чи вісім, чи дев'ять поїздок. Я щось забувся. Ой. Ладно, працюємо, потім подивимось, що ми будемо робити, чи далі болт возити, чи будемо жирки чекати. Але я бачу, що в мене був начебто десять і п'ять розхід, витрата, а зараз десять. Це мені подобається. Витрата падає. Подивимось, потім я вимкну запалення і подивлюсь, скільки там буде за сьогодні, яка буде витрата, цікаво. В чудо-городі я, конечно, вистояв нехило. Не знаю скільки, я не засікав, но вже дев'ята. <clears throat> Я їду на десяте замовлення. Мені ще, крім цього, треба зробити три. Ще три замовлення. Я виконую свою ціль бонусну. <laughs> Ну так, ради експеримента, цікаво. Це ж не то, що в постійному режимі. А завтра чи післязавтра якийсь інший експеримент проведу. А що робити? Опа. Так. От тільки щось в мене точка стоїть. Десь незрозуміло. Походу, той боковий дальній вход. Так, щось я не зрозумів. Тут написано поспішить. Тут написано тринадцять поїздок завершено. Не поняв. Поїздки тринадцять. Так. Значить, все добре. Завершено. Бонус складає триста. Все. Що будемо робити? Пів на десяту. двадцять один тридцять три. Вмикаємо бондик. Вмикаємо уклон. І будемо чекати щось. Uber теж. Ну, він увімкнений. Вийшло шістдесят вісім кілометрів, бо далі, мабуть, я буду працювати уже іншими службами. Так, сьогодні заробіток тисяча чотириста сорок два. Неочікувано. Неочікувано. А що це так багато? Лейтенанта Шмідта. Так, короче. Так, не подобається мені оце через Bluetooth. Не подобається мені це. Воно гепає музика в этот вот. Так, дев'ять і дев'ять, витрата падає. Це, мабуть, з бонусами, я так розумію, тисяча чотириста. Чи ні? Що тут пише? Тут пише тисяча двісті. Да, плюс триста, тисяча п'ятсот, плюс дев'яносто дев'ять, плюс чотириста майже. Да, майже чотириста гривень сьогодні бонусів.
Переклад семафорний чотири.
Ну, добре. Бонусну ціль зробили, далі будемо жирки катати, якщо вони будуть. Не знаю, щось в мене дуже великі сумніви. Я стою, ось націнка у Бонді двадцять. Ты моя зайка. За восемьдесят гривен мне заказик предлагаешь. Боже, какая ты зайка. Я еду. Еду, маленький. Боже, боже. Бондик. А на вечір робота геть пропала. Геть усе пропало. Це просто треш якийсь. Е, стояв я на Академічній. А, я забув зняти. На Академічну я приїхав, я стояв на Білінського. Е, по бонду звільнився. Отримав по уклону цей. Скажіть мені, я вам скажу. Чачу. Чачу на... Е, бляха, як його, як його того? В Лермонтовському провулку, во, отримав чачу. За сто тридцять п'ять я приїхав на Академічну. Це ж щось там біля чотирьох кілометрів. І оце я як застряв на той Академічній, я вже стояв возле той, е, того гуртожитка цього Ну, гуртожиток Юрки. Юрка, дурка, Юрка. Гуртожиток Юрки стояв довго, вже спустився вниз, ближче до площі. Оце тільки отримав по бондіку замовлення. Зараз поїду на Комітетську. А що робити? Треба закінчувати зміну. Болт ніфіга не дає. Хоча в мене стоїть фініш по болту в центр міста на Приморську. Ну нічого, навіть по путі нічого не дає. Ні, ні стандарт, ні комфорт, ні бізнес. Ні ху чого. Добрий вечір, таксі. Отакі от зараз націнки. сім кілометрів сто сімдесят сім гривень. Отака праця. двадцять три нуль одна. Націнка тридцять відсотків.
Проспект Шевченко, один.
Що там проспект Шевченка? Що він хоче? Той проспект Шевченка, де він? Хто це тут? Хто тут? Ау. Бонд, ты куда делся? О, вот он. Ой. Так, короче, взяв по бондику замовлення. Подача, конечно, конь. Ну, зато додому. Я вже замахався стояти. два і дев'ять кілометрів подача. Ну і хрен з ним. Поїхали. Ну що, будемо рахувати. двадцять три сорок чотири. Я вже вдома. Давайте будемо вскриватись. Тут ми вже дивились, що в нас вийшло чистими. Тисячу... Ой, музику забув. тисяча чотириста сорок два. Кидаємо кості тисяча чотириста сорок два. Додати. Уклон у мене був сьогодні. Да, здається, одне замовлення було. Так, це не то. А, сьогодні. сто дев'ять. Додати бондик. Так. Сьогодні чотириста п'ятдесят вісім. Ого, аж три замовлення я зробив. чотириста п'ятдесят вісім. Відняти.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Да, блін, п'ять гривень не дотягнув до двушки. Ну, ёшкин кот. дев'яносто три кілометри я проїхав. Отака вийшла сьогодні каса. Я гадаю, непогано. Що вам ще зняти? Зміну по одному бонду? Як ви на це дивитесь? Пишіть коментарі. Пишіть коментарі, тому що буде біда. Ви геть не пишете, не пишете коментарі. Мені дуже це дуже обідно. Я дуже обіжаюсь. Так, я пішов додому. Буду, мабуть, зараз монтувати. У нас щось тривога. Все, всім пока. Всім щастя, любві, здоров'я, удачі, п'ятисоток без здачі і замовлень по піздачі.